Коко знижки травня на Новопасит 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Горять одразу кілька об'єктів критичної інфраструктури в різних регіонах країни. Окупанти масовано атакували Україну у День пам'яті та примирення. Є постраждалі, серед них діти. Що наробили рашисти та що відомо про постраждалих, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Окупанти вчергове вгатили по цивільній та критичній інфраструктурі України і зробили це 8 травня не випадково. Кілька десятків ракет запустили у День пам'яті та примирення. Не змовчав і Зеленський.
Масований ракетний удар нациста Путіна в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Понад 50 ракет і більш як 20 шахедів по інфраструктурі у Львівській, Вінницькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Івано-Франківській областях. Усі необхідні служби вже працюють на місцях, ліквідовуючи наслідки терору. Весь світ має чітко розуміти, хто є хто. Весь світ не має права дати ще один шанс нацизму.
Лише за цю ніч і ранок окупанти випустили по Україні 76 повітряних цілей, 59 знищили сили ППО. Це 33 крилаті ракети Х-101 та Х-555, 4 крилаті ракети «Калібр», 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та Х-69 та 20 ударних безпілотників. Втім, на жаль, не оминулося без влучань та постраждалих. За даними Міненерго, ворог атакував об'єкти генерації та передачі електроенергії у 6 областях. Наразі відомо про влучання в Полтавській, Вінницькій, Кіровоградській та Запорізькій областях. Кілька ракет цілилися і на Київ, але всіх їх нашим захисникам неба вдалося ліквідувати. Втім, сталося влучання на Київщині. В Броварах постраждали будинки цивільних людей, на місці працюють рятувальники. Чоловіка та жінку терміново забрали до лікарні. Деталі атаки у телеграм-каналі повідомив очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко.
Влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не зафіксовано. Водночас падіння уламків зафіксовано в 4 районах області. На жаль, внаслідок падіння уламків є постраждалі люди. Двоє постраждалих – жінку та чоловіка з численними пораненнями кінцівок та осколковими пораненнями доставили до лікарні. Потерпілим надається вся необхідна невідкладна допомога. Зафіксовано пошкодження лінії електромереж. В одному з сіл частково відсутня електроенергія. Енергетики вже оперативно працюють над поверненням світла. За оперативною інформацією, внаслідок падіння уламків один житловий приватний будинок та підсобне приміщення. Поруч зруйновані ще 14 приватних будинків та одне авто пошкоджено. Всі оперативні групи працюють на місцях. Продовжуємо фіксувати та ліквідувати наслідки атаки.
Згодом стало відомо, що постраждалі – це матір та син. Вони у тяжкому стані. Журналістка TSN Вікторія Ковцун вже побувала на місці удару. Від будинку родини, розповідає, залишилися дві стіни. Саме його тільки-тільки відновили по державній програмі, адже на початку повномасштабної війни росіяни вже руйнували це житло. Тепер його немає знову. Також за 200 метрів від удару знаходиться і дитячий садочок. Тим часом на Полтавщині удар припав по енергетичній інфраструктурі. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Без деталей, але зауважив, що минулося без жертв. Дісталося критичній інфраструктурі і на Вінниччині. Що наразі відбувається там та чи є постраждалі станом на момент запису випуску, невідомо. Вдарили і по Запоріжжю. У військовій адміністрації повідомили, що внаслідок обстрілу було пошкоджено об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури. Також удар нанесли по гаражному кооперативу, одному з парків міста та міському електротранспорту. Попередньо без постраждалих. Але є постраждалі і серед дітей на Кіровоградщині. Там окупанти теж вдарили по критичній інфраструктурі.
Внаслідок ворожої ракетної атаки на Кіровоградщину в Олександрійському районі пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Травмовано дитини 8 років. Руйнувань попередньо зазнали 13 приватних будинків та майже 3 десятки гаражів. Всі відповідні служби працюють на місці.
Крім цього, окупанти вдарили і по Івано-Франківщині.
Ворог завдав ракетних ударів і по Прикарпаттю. Ціллю був об'єкт енергетичної інфраструктури. Унаслідок цього виникла пожежа. На місці події працювали відповідні служби, вогонь вдалося оперативно ліквідувати. На щастя, обійшлося без постраждалих. Стан пошкоджень об'єкту уточнюється.
У Міненерго ж розповіли, чого тепер чекати українцям після чергової атаки по енергетичній інфраструктурі та чому окупанти знову взялися за критичні об'єкти.
Ворог знову масово атакував об'єкти енергетичної інфраструктури сьогодні вночі зранку, і було пошкоджено як об'єкти генерації, так і об'єкти системи передачі. В основному це сталося в Івано-Франківській, Львівській, Вінницькій, Запорізькій, Полтавській та Криворізькій областях були атаковані об'єкти. Тут, напевно, хочеться сказати, що з 22 березня росіяни масово атакують з такою стабільною періодичністю об'єкти енергетичної інфраструктури. І, на жаль, за цей період було втрачено, от вже з урахуванням, напевно, сьогоднішніх, понад 8 гігават потужностей. Зараз складно говорити ще про результати сьогоднішньої атаки. Триває тільки оцінка ушкоджень, тушіння пожеж, де це необхідно, розбір завалів. І це займе ще деякий період часу перед тим, як можна буде більш такі докладні дані сказати. Але ситуація дійсно складна. Ми бачимо, що ворог прицільно націлився на наші генеруючі потужності. В основному це маневрова генерація, також об'єкти системи передачі, і не покидає своїх зусиль занурити нас в темряву. Однак Наші енергетики працюють цілодобово, без вихідних і без відпочинків для того, щоб ми могли утримувати енергетичну систему в стабільній роботі і забезпечувати всіх світлом, наскільки це можливо. Ну, в нас, починаючи з масованих атак з кінця березня, на жаль, до сих пір діють відключення в Харкові і Харківській області. Там ситуація залишається найскладнішою, і всі наші зусилля щодо налагодження цієї ситуації, щодо відновлення електропостачання до всіх споживачів, на жаль, вони зупиняються постійними новими атаками, практично щоденними на Харків і область, і в тому числі і пошкодження енергооб'єктів. Також в промисловому вузлі Кривого Рогу діють обмеження, в основному для промисловості. Що стосується ситуації загалом по Україні, ми намагаємося обійтися без відключень, без обмежень, однак ми залучаємо зараз аварійну допомогу і думаю, що і сьогодні ввечері буде залучатися. І тут якраз я хочу попросити наших споживачів, як промисловість, так і побутових споживачів, все-таки, щоб ми працювали однією командою, тому що особливо пікові вечірні години нам дуже важливо, щоб було обмежене споживання, щоб по максимуму відмовилися від використання енергоємних об'єктів, особливо це в період з 19 до 22 години, і, можливо, переносили на денні години. Вдень нам трішечки легше балансувати систему, оскільки зараз сонячні дні і нам значно допомагають об'єкти відновлювальної енергетики, однак вечірні години, пікові години залишаються складними для енергетиків, тому ще раз просимо звертати на це увагу і пам'ятати про те, що зараз в енергетиці дійсно складний період, і ми всі разом повинні докладати зусиль для того, щоб пройти цей період. Цієї весни ворог демонструє, що ще одним об'єктом його атак є газова інфраструктура, і це зрозуміло, тому що, як ми знаємо, у нас закінчується транзит газу з Росією, і намагається ворог продемонструвати, що наша газотранспортна система, по-перше, не здатна самостійно працювати, по-друге, вразлива до атак. На щастя, на сьогоднішній день ті атаки, які були завдані, вони не завдали, скажімо так, значного, не те щоб значно критичних пошкоджень об'єктам газотранспортної системи. І на сьогоднішній день наша газотранспортна система працює стабільно. Крім того, були проведені ряд стрес-тестів, які демонструють, що навіть за відсутності транспортування російського газу система працюватиме стабільно. І зараз ми працюємо з нашими європейськими партнерами і щодо використання наших сховищ для зберігання їхнього газу, як це робилося в минулого року.
І щодо використання нашої газотранспортної системи в інших європейських проєктів. Тобто ми продовжуємо європейську інтеграцію нашої газової газотранспортної системи також. І, звичайно, ворог докладає всіх зусиль, щоб зупинити це, але, на щастя, дякуючи і нашим військовим, і дякуючи нашим працівникам газотранспортної системи, на зараз система працює стабільно.
Також росіяни атакували цивільну залізничну інфраструктуру у Херсоні, там пошкоджені колії та вокзал міста. Наразі рух поїзда Київ-Херсон-Київ залізничники тимчасово обмежили до Миколаєва. Звідти пасажирів до Херсона і зворотно вестимуть автобусами. Наразі всі 99 пасажирів у безпеці. Про це проінформували в Укрзалізниці. А напередодні 7 травня під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Білозерка, Станіслав, Садове, Благовіщенське, Понятівка, Інженерна, Кізомис, Комишани, Іванівка, Червоний Маяк, Качкарівка, Дар'ївка, Ульянівка та місто Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема пошкоджено багатоповерхівку та 91 приватний будинок. Були зафіксовані влучання в адмінбудівлі, навчальний заклад, газогін, а також сільгосптехніку, автобус та приватні автомобілі. Через цю атаку одна людина загинула, ще троє дістали поранення. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття усім, хто втратив рідних на війні, і бажає швидкого одужання всім постраждалим. А також дякуємо нашим захисникам неба. Бережіть себе. Слава Україні!